Вже Покрови свято наступає, і в цей день величний ми вітаємо всіх захисників і захисниць, прославляючи відвагу їхню міць.
Любі захисники та захисниці, прийміть вітання з вашим професійним святом від здобувачів освіти Шостинської початкової школи «Паросток».
Ранок починається з вдячності, вдячності кожному з вас.
Щиро вітаємо наших відважних і незламних, мужніх і непереможних з Днем захисника і захисниць України!
У ваших руках наше завтра, наша країна пишається вами.
В день вашого свята низький уклін вам і подяка.
Мужність – це про вас. Наша подяка Збройним силам України за відданість, віру і мужність.
Неймовірна шана та подяка всім тим, хто кожного дня боронить Україну від несправедливої агресії ворога.
Дякуємо за сонце вранці, за небо, за те, що ми просто живемо.
Вдячний кожному, хто оберігає життя українців і боронить нашу Україну.
Захисники і захисниці, наша гордість, відданість і мужність.
Нехай сили ваші міцнішать, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості.
Хай мир стане реальністю, слава Україні!
Повертайтесь живими та неушкодженими. Разом до перемоги!
Ми щиро віримо у перемогу України. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Хай Бог зглянеться над усіма нами. Українські не плачуть, хай мами, хай живими вернуться сини, і ніколи не буде війни.